Розпочнеться наше дійство із твору відомої кропивницької композиторки, заслуженої діячки мистецтв, членкині Національної спілки композиторів України Марини ДОЛГІХ на вірші кропивницької поетеси Олени АРМАШ. Це хорове дійство «Я над світом стою». Твір присвячено темі війни і слугує емоційним відображенням фронтових подій, рефлексією на біль і втрати, закликом до підтримки Збройних сил України. Крім композиторки та поетеси, над візуальним оформленням дійства працювала художниця та дизайнерка Наталія КОРНІЛОВА, яка створила відеоряд з дитячих малюнків. Сценічну і світлову реалізацію композиції виконала наша землячка і вдова героя полку «Азов» В'ячеслава Родіонова, режисерка Чернівецької обласної філармонії Тетяна ВОРОНОВА. Твір складається з чотирьох частин, тому прохання між частинами не аплодувати. Тож до вашої уваги Марина ДОЛГІХ, вірші Олени АРМАШ. Хорове дійство «Я над світом стою». Виконує лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів муніципальний камерний хор «Елефтерія» комунального закладу Кропивницький культурно-дозвіллєвий центр Кропивницької міської ради, художній керівник та диригент Юлія Левченко.
Я над світом стою, я над світом стою, я над світом стою, над світом стою.
Пролетіли круки, пролетіли круки, чорні ворони, і шматують мене, і шматують мене в різні сторони. Лютий враже до сону твого ця війна, що прийшла в кожен дім.
Калина моя похилилася, похилилася, скільки ж горя вона надивилася, надивилася.
Моє тіло земля, а вода ріка крові. Моє тіло земля, а вода ріка крові.
І що миті війні гине кращий мій цвіт, та своїми смертями ми рятуємо світ.
Знай же, світе, і не забудь, що зламавши мене, за тобою прийду. Щоб війни не було,
Щоб війни на землі більше не було.
Переможемо зло.
Ми з тобою разом переможемо зло.
Будеш сильною ти єдиною, будеш сильною ти єдиною, будеш
Україною,
з Україною.
Я над світом стою,
Я над світом стою.
Горіла свічка у вікні, горіла свічка, яскраво вогник відбивався, відбивався, свічка.
І місяць, що зійшов
Горіла свічка у вікні, яскраво вогник відбивався, і місяць, що зійшов по пні, у берег тіні тім купався. У берег тіні тім купався.
Ой, свічко, знаєш ти чи ні, що ми з тобою вже учора, тож дай но твій скоріш мені, поки я не зайшов за хмари.
А свічка мовить із вікна: не може бути я з тобою, допоки горе та війна. Я залишаюся Теплом сердець і сили, бо вже тут немає, вже тут немає.
Тоді вже зможемо і ми удвох закоханим світити.
Тоді вже зможемо і ми удвох закохані світити.
Горіла свічка, горіла свічка, горіла свічка.
Чи ти воскреснеш на світанні? У час такий, коли Христос воскрес, земля ще пам'ятає подих і останні сльози падають рясним дощем з небес. І ти свою
Полетіла
З собою Україну вже До нас вона не вернеться ніяк. Та поряд з Богом в царстві небеснім благословлятиме наш героїчний шлях. Світає і душа на небі стисла. Світає.
Плече за плечем, та діти твої, плече за плечем,
Тримайся, нене рідна! Ніколи і ніким не будеш скорена!
Муніципальний камерний хор "Елефтерія".